Перед вами один із заводів японської компанії Daikin. Якщо ви зайдете в Google і напишете назву цієї компанії, то побачите, що вона займається виробництвом кондиціонерів. А тепер зайдемо на річний звіт цієї компанії. Прогорнемо трішки вниз і бачимо, що з-поміж іншого вона виробляє артилерійські снаряди, боєголовки, запали та навіть частини літаків. Мешканці цієї околиці кажуть, що хоч вони прожили біля заводу сорок років, однак і гадки не мали, що він виробляє артилерійські снаряди. У одному з інтерв'ю представник компанії заявив: було б добре, якби Daikin могла відійти від військової теми. Однак, враховуючи те, яким є зараз світ, я знаю, що це нереалістично. Це відео про військову силу Японії. Я розповім про те, чому вона є однією з найсильніших країн у світі, хоча офіційно у неї немає навіть армії. Чому її конституція ставить країну під ризик з боку сусідів, а також про самурайський дух японців, який тільки нещодавно почав відроджуватися. Почнімо з того, що сьогодні Японія боїться за свою безпеку. Причинами цього є Китай з одного боку, а з іншого – агресивна політика неперевершеного товариша Кім Чен Ина. Ще й напад Росії на Україну, який чітко показав, наскільки деякі інституції можуть гарантувати безпеку.
Putin. Stop.
Закономірно, що Японія мусить якось посилювати свою обороноздатність. Проте, як створити армію, коли це заборонено Конституцією? Коротко, не створювати армію. Історія Збройних сил Японії непроста, у принципі, як і історія самої країни. Після остаточної поразки у Другій світовій та бомбардування Хіросіми і Нагасакі, імперія Сонце, що сходить, була знищена. Її збройні сили повністю розформовані. Згодом, у тисяча дев'ятсот сорок шостому році Японії прийняли Конституцію, яка закріпила такий стан речей. Так, у дев'ятому пункті сказано, що Японія відмовляється від утримання армії. З того часу Японія прийняла принцип: всі гроші і ресурси йдуть на розбудову економіки, а безпеку країни повинні гарантувати Сполучені Штати Америки. Він дістав назву «Доктрина Йошіди» на честь тодішнього прем'єра Японії. Прості люди таку політику підтримали, оскільки вони вже втомилися від постійних воєн. Таким чином, колись войовнича і агресивна країна стала абсолютно мирною. В її суспільстві почав процвітати пацифізм і зневага до людей у формі. Якщо подивитися на культовий японський фільм тих часів «Годзіла», то ви побачите, що військові там зображені як непотрібна і безпомічна група озброєних людей, які не здатні захистити Токіо від монстра.
Це чудово ілюструє тогочасне ставлення японців до армії. Однак на носі вже була холодна війна. Недалеко від Японії знаходився величезний військовий порт Совітів – Владивосток. Тому США побоювалися, що Радянський Союз може спробувати порушити мир і стабільність у регіоні. З таких міркувань у тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертому році США і Японія прагматично підписують договір, за яким створюються сили самооборони Японії. Окрім цього, Америка вводить на територію країни свої війська. Так формується всім відома американсько-японська система оборони «Спис і щит». Неважко здогадатися, хто в цій спілці є щитом, а хто списом. Сили самооборони Японії прикривають територію держави і забезпечують військову логістику. У той же час американські мобільні сили та ракетні війська завдають ударів по всіх ворогах. Таке військове співробітництво цілком вписується у японську конституцію і в той же час підтримує безпеку в регіоні. Окремої уваги заслуговують американські бази в Японії. Як ви могли дізнатися із попереднього відео, їх там дуже багато. Ось цей невеликий острів, який ви зараз бачите перед собою, ще донедавна був безлюдним. Однак із січня дві тисячі двадцять третього року там відбувалася дивна активність. Туди постійно прибували робітники і щось будували. Згодом стало відомо, що американці будують на острові потужну військову повітряну базу.
Construction of a new base on Mageshima, an island in southwestern.
Взагалі, тут, у південно-західній частині Японії, таких баз море. Ось фото однієї з них Окінаві. Очевидно, що місцеві мешканці від цього не в захваті. Вони навіть проводили протести проти американської присутності. Тим не менш, як показав приклад із безлюдним островом, американці з японцями не збираються послаблювати співпрацю. Це й логічно. Усі бачать, яку загрозу несе ядерна зброя Північної Кореї. Бачать, як Китай стрімко нарощує свої сили та стежить за Україною, яка вже дев'ятий рік протистоїть агресії. У Японії розуміють, від доктрини Йошіди потрібно відмовлятися.
Слава Україні! На зв'язку автор цього відео і скажу максимально коротко. Зараз Україна – це найзамінованіша країна світу. В таких умовах не можуть нормально працювати ні фермери, ні підприємства, що, звичайно ж, сильно б'є по нашій економіці. То що ми можемо з цим зробити? Дуже просто підтримати наших саперів, які кожен день займаються розмінуванням українських земель. Зараз їм потрібно купити новий автомобіль та спорядження для нової групи. Буквально залишилося зібрати сто тисяч, і як показали попередні збори, маленьких донатів не існує. Ваші п'ять, десять, двадцять чи п'ятдесят гривень вони можуть допомогти зробити нашу країну безпечнішою, а економіку стійкішою. Дякую.
Шановні друзі, я старший лейтенант Прижиков, командир групи розмінування Державної спеціальної служби транспорту. Хочу подякувати всім тим, хто долучився до фінансового збору грошей на автомобіль саперної групи розмінування. В даний час ми збираємо гроші на другий автомобіль та на металодетектори для другої групи розмінування. Нас вже стало більше. Об'єм робіт збільшується, нам <laughs> є куди їхати, нам є що робити, але транспорту досі немає. Я прошу вас допомогти нам з цим питанням для подальшої перемоги. Слава Україні!
Першим прем'єром, який це зрозумів, був Сіндзо Абе. З дві тисячі дванадцятого по дві тисячі двадцятий роки його уряд розробив нову національну стратегію безпеки. Її охрестили доктриною Абе. І тут ми підійшли до найцікавішого. Що робить Японія, щоб захистити себе зараз? Основна ідея доктрини Абе звучить так. Якщо Японія не може гарантувати свою безпеку і мир самостійно, то вона повинна брати активну участь у забезпеченні миру і стабільності у світі, відповідно до національних інтересів. Це, до речі, гарно пояснює, чому Японія так активно підтримує Україну. На базі цієї доктрини почалася ціла хвиля реформ, які продовжують запроваджуватися навіть після смерті Абе у дві тисячі двадцять другому році. Наприклад, віднедавна Японія визначила чіткі умови, за яких вона може застосовувати далекобійні ракети, авіацію та авіаносці. Дивно, правда? У країни, яка не має своєї армії, є свої авіаносці. Ви їх зараз бачите на фото. Основні сили оборони також змінюються. Раніше їхнім єдиним завданням було просто патрулювати та чекати, поки армія США включиться в можливий конфлікт. Однак, коли китайські військові кораблі почали робити спроби приєднати деякі японські острови до себе, то таку стратегію переглянули.
Two China Coast Guard vessels intruded Japan's territorial waters around the Senkaku Islands.
Відтепер нова оборонна доктрина передбачає повноцінну і жорстку відповідь на агресію силами оборони Японії. Слухаючи це, вам, мабуть, стало цікаво, що ж взагалі представляють собою сили самооборони Японії, наскільки вони сильні. Сьогодні Японія посідає восьме місце у світі за військовою силою. Хоча кількість людей, які служать у силах самооборони, є невеликою, близько двохсот п'ятдесяти тисяч. Однак це повністю компенсується найвищим рівнем підготовки та технічним забезпеченням. Окрім цього, Японія постійно збільшує свої витрати на оборону. Так, у грудні минулого року прем'єр-міністр Кішіда заявив, що за п'ять наступних років Японія витратить близько трьохсот сімнадцяти мільярдів доларів на своє військо.
Це зробить її третьою країною після США та Китаю за військовими витратами. На прикордонних островах Японія розмістила свої загони, які оснащені протикорабельними та протизенітними ракетами, щоб у разі чогось відповісти на агресивні дії Китаю та навіть контратакувати. За останній рік Японія закупила новенькі БТРи, колісні танки та п'ятдесят дві американські бойові машини-амфібії. Тепер час розповісти про те, в чому справжня сила японської армії. Це її флот та авіація. Сьогодні морські сили Японії вважаються більш розвиненими у технічному плані, більш досвідченими та підготовленими, ніж їх основний потенційний противник – Китай. Однією з причин цього є те, що в повоєнний період США не сильно скоротили кількість японських кораблів та різноманіття їх зброї. Ще тоді вони використовували японський флот разом із своїм В М Ф для стримування Радянського Союзу. Для цього у Японії створили значні сили есмінців, патрульних літаків і підводних човнів. Нова ж оборонна стратегія Японії підкреслює ключову роль морських сил для безпеки країни. Саме тому її флот сьогодні сильний, як ніколи. У Японії є п'ятдесят чотири есмінці, цілих двадцять два підводні човни та сто дев'яносто патрульних літаків. Для порівняння, Китай має всього сорок один есмінець. Для розвідки і оборони було впроваджено нові Б П Л А, а чотири колишні вертольотоносці було перероблено на авіаносці. З авіацією все ще цікавіше. У повоєнний період японська авіація залишалася довгий час основною силою в регіоні. Окрім трьохсот п'ятдесяти винищувачів, у Японії були ще різноманітні допоміжні і транспортні апарати, які забезпечували ідеальну логістику. Однак з часом в Україні виникла потреба захищати більш віддалені від архіпелагу об'єкти. Літаки почали змінюватися. Так, наприклад, у дві тисячі одинадцятому році її застарілі уже еф чотири джей замінили на сучасні американські еф тридцять п'ять ей. Цілих сорок дві штуки. У травні дві тисячі дев'ятнадцятого року Японія оголосила, що купить ще шістдесят три штуки таких же самих літаків. І на додачу ще плюс сорок дві одиниці еф тридцять п'ять бі для своїх авіаносців. Таким чином, у Японії буде найбільше у світі літаків такого типу після Сполучених Штатів, звичайно.
Навіть якщо не враховувати ці літаки, то Японія має близько двохсот вісімдесяти винищувачів, через що її військово-повітряні сили входять у топ десять найсильніших у світі. Додаймо до цього ще й надсучасні розвідувальні безпілотники, новітні системи ведення бою і потужні заводи на кшталт Mitsubishi, які здатні самі виробляти винищувачі. І ми бачимо, що японська авіація є досить значною силою. Та є у сил оборони Японії одна слабкість. Ця слабкість – ракети. Пам'ятаєте, я розповідав раніше про стратегію «Списа і щита». Через цю стратегію вся ударна сила союзників у регіоні лежить на плечах США. Зрештою, саме вони є списом, який повинен досягати ворожі цілі. Сама Японія не має ракет дальньої дії. Саме тому на її території розміщені американські балістичні системи на базі томагавків. Також саме американці здебільшого прикривають острів із протиповітряних систем на своїх есмінцях. Тим не менш, Японія розуміє, у разі війни з Північною Кореєю чи Китаєм їй буде просто необхідно мати можливості діставати до військових цілей на територіях цих країн. Але тут виникає дилема – розробляти свої ракети і порушувати Конституцію, яка це прямо забороняє, чи пожертвувати своєю безпекою і надалі покладатися на спис і щит. Як на мене, Японія вже зробила вибір на користь першого. Так, у дві тисячі двадцять третьому році уряд зробив замовлення у заводу Mitsubishi майже на цілих три мільярди доларів на виробництво ракетних систем із дальністю тисячі кілометрів. Нагадаю, що поки максимальна відстань, на яку може діставати Японія, це двісті кілометрів. Окрім цього, у планах уряду закупити ще чотириста американських ракет «Томагавк». Без сумніву, Японія розуміє, якщо Китай не смілиться почати війну за Тайвань, то вона однозначно потрапить під удар. Саме тому їй прямо зараз необхідно розвивати сучасні ракетні системи. Та поруч із тим у Японії розвивається ще один напрям, про який майже ніхто не говорить, однак який є дуже важливим у потенційній війні. Я говорю про космічні технології. Спочатку Японія розвивала цей напрям винятково для невійськових цілей. Для наукових досліджень вона запустила багато супутників, які за деякий час утворили цілу систему, яка зараз називається «Квазізеніт» та є аналогом американського джі пі ес. З дві тисячі вісімнадцятого року цю систему вдосконалили і вже почали використовувати для військового націлення і радіоелектронної розвідки. Ви ж розумієте, який потенціал має таке поєднання високих технологій та військової сили.
Підіб'ємо короткі підсумки. Як бачите, за останні роки Японія перетворилася із сателіту США у його повноцінного партнера. Важливу роль у цьому відіграла поява нових, цілком реальних загроз із боку Китаю. Японія розуміє, що США не зможуть їх сповна захистити, тому починає поступово знімати із себе обмеження, накладені після Другої світової війни. У першу чергу це стосується ракет дальнього радіусу дії. Уже сьогодні Японія здатна сама себе захистити від значної частини загроз. А реформи, започатковані вже покійним Абе, можуть зробити Японію однією із найпотужніших у військовому плані держав світу, навіть попри те, що там заборонено мати армію. Дякую за увагу і слава Україні!